Доброго часу, друзі, це ЕНЕРГОГАРАНТ. Стався у мене тут ще один запит на обслуговування, на діагностику інверторів Дейя. Як завжди в Дейя, що у нас ще? Значить, 2 по 50 кВт апарати. Це один ось сюди, це другий. Вони в паралельному включенні. Що сталося? Одного дня у них пропала мережа, і після того інвертор вони включили мережу, якось там щось. Чи вона сама включилась, не знаю. Скоріше за все, що вони включили, десь, може, вибив автомат, вони її включили. Він перейшов на роботу від акумуляторів і вже ніяк не вертався на мережу. При тому, що мережа була, все було класно, але ну ніяк не повертався на мережу. Зараз покажу по напругам. Так, і що було? Це вже подетально, значить, це напруги. Такі графіки в нас, бачите, це все напруги. Зеленим це акумулятор. <coughs> Це тут іде у нас розрядка акумулятора, бо нема мережі. Потім мережа з'являється, там така мережа, капець, скаче, що страшне. І, значить, акумулятор тут питається ставати на зарядочку, но в нього нічого толком не виходить, вимикається, і потім взагалі мережа опять пропадає, з'являється, пропадає. Далі вони вже і граються, не можуть зрозуміти, чому він не бачить просто мережі. Ну, реально він не бачить мережі. Такий стан, начебто мережі немає, хоча три фази приходить. Що ми робимо? Інвертор дає помилку, я дам фотографію V03. Ну, взагалі це Grid Phase Worm, якось так вона звучить. Тобто порушення фазування. Перекидаємо фази, нічого не дає. Ну, кажу, ще варіант це міжфазне помірять. Нема вольтметра там на місці. Бігають, шукають, знаходять вольтметра. Якось міряють, все нормально, кажуть, є. Ну, думаю, ладно, як є, так є. Генератор у вас є? Да, є генератор. Заводьте генератор. Завели генератор, від генератора почало працювати. Не дуже стабільно, тому що навантаження таке там кіловат під 40, а генератор 300 кВт, в общем, воно у них теж нормально не робило. Ось, бачите, завівся генератор, видно, я фазу одну вам показую, да, що генератор запрацював. Трохи попрацювали на генераторі, воно теж нормально не робить, тому що дуже велике навантаження, просто це все не тягне. Рішили так покинути вони його на наступного дня. До ранку він просидів Значить, без мережі, без нічого. Вони потім завели генератора вранці. Попрацювали на генераторі, трошки попідзаряджали акумулятор, бо вже так не було великого навантаження. І дочекалися вже, коли приїхав наш електрик. І давай же розбиратися, що там. І знайшли. Знайшли таку річ, як називається спліт-фаза. В общем, у них там що трапилося, а що трапилося там далі, я зараз ставлю від нашого електрика опис проблеми. І він там розкаже, що трапилося. Забігає наперед, таке буває часто, але не локально на місці, в даному випадку локально. А таке буває часто електрики на стовпах, коли в них відгорає десь запобіжник на підстанції, вони довго не паряться, вони беруть і цю фазу на підстанції перекидують на сусідню робочу. І їдуть собі спокійно додому. А у вас інвертора вішаються, пишуть проблема з напрямком фаз, а напруги наче всі є, ти дивишся по моніторингу, все нормально. Міняєш фазування, нічого не робить. Поки не полізеш до інвертора, не поміряєш фаза-фаза. А тоді вже побачиш, в чому проблема. Де міряли ці товариші днем раніше, що вони не знайшли, я не знаю, тому що там все складно. Там, ну, реально дуже все складно, нема вольтметра, нема кому. Ну, в общем, ми це все побороли, все працює. От, скільки така робота коштує, в даному випадку, судячи з усього, вона нічого не коштує. Тому що, щоб отримати кошти за цю роботу, треба чоловік 20 мати персоналу, який буде кошториси робити, тендера вигравати, проект малювати, коротше, техніку безпеки ходить підписувати. В общем, це все настільки складно, що, мабуть, це буде просто подарунком державі. Да і все. Отаково. Ну, а далі відео від електрика. Бувайте.
От, оце виходить такий був щит, ну він і є, від мережі через рубільник отакий, потім три запобіжника. І оці провода, це подача вже йде на лічильник, з лічильника вже на вхід інвертора. Вони були отак от зігнуті, отак, стяжкою змотані. Потім йшли знов на низ. І один з проводів Торкався цієї шпильки. Ця шпилька — це на корпус. І вони ще були між собою сплавлені. Я отут їх пороз'єднував. Ну, коротше, у них переріз затонкий, бо від іде 16, це не наче 10 чи навіть 6 квадрат. Ну, коротше, от. Я їх всіх тут пообрізав, облагородив, укоротив і зажав отут от заново. Оце запобіжник був згорівший. Тестер показував коротко між першою і третьою фазою. Така біда. При вмиканні ще підгоріло отут на рубільнику ножове з'єднання. Ну таке. По-хорошому його теж треба буде поміняти. От. Ну і провода ці поміняти на вход мережі.